Історичні картини завжди брешуть. Так, майстерно і красиво, і не тому, що художники хотіли нас обдурити, скоріше тому, що вони пишуть не правду, а версію, і часто ту, яку хочуть бачити сильні світу цього. Наполеон на картині Давіда він гордо перетинає Альпи на білому жеребці. В реальності ж скоріше тремтів від холоду, а кінь і червоний плащ просто декорації влади. Ось версія іншого митця, але той же сюжет. Більш реалістично. Смерть Марата. Ми бачимо тіло ідеальне, гармонійне, майже античне. А насправді Марат був хворий на шкірну недугу, проводив дні у ванні з лікувальними травами, а його смерть не мучеництво, а політичне вбивство. Проте ця картина зробила з нього нового святого революції. А ось урок анатомії доктора Тульпа Рембрандта. Здається, сцена науки. Так і є, але також проплачений груповий портрет. Хто заплатив, той точно потрапив на картину і залишився в історії. І так майже з усіма історичними картинами. Вони не можуть показати повну правду. Вони так чи інакше формують міф про владу, про ідеали, про цінності, про людину. Але саме в цій брехні правда, бо мистецтво зображає не просто подію, а свідомість свого часу. Розбиратися з цими художніми маніпуляціями і ще багатьма питаннями ми будемо на курсі «Ключ до мистецтва». А поки пропоную вам подивитися безкоштовний розбір Венери Боттічеллі. Якщо ви напишете слово «ключ» в коментарях, то він вам прийде.